Євангелія від Матвія, глава 26. І сталося, коли закінчив Ісус усі ці слова, Він сказав своїм учням: «Ви знаєте, що через 2 дні буде Пасха, і людський син буде виданий на розп'яття». Тоді первосвященники і книжники, і старші народу зібралися в домі первосвященника, званого Кайяфою, і радилися, щоб підступом взяти Ісуса і забити. І вони говорили: «Та не в свято, щоб, бува, колотнеча в народі не сталась». Коли ж Ісус був у Віфанії, у домі Симона Прокаженого, підійшла одна жінка до нього, маючи алябастрову пляшечку дорогоцінного мира, і вилила на його голову, як сидів при столі він. Як побачили ж учні це, то обурилися та й сказали: «Нащо таке марнотратство? Бо дорого можна було б це продати і віддати вбогим». Зрозумівши, Ісус промовив до них: «Чого прикрість ви робите жінці? Вона ж добрий учинок зробила мені. Бо вбогих ви маєте завжди з собою, а мене не постійно ви маєте, бо, виливши миро оце на тіло моє, вона те вчинила на похорон мій. По правді кажу вам, де тільки оця Євангелія проповідувана буде в цілому світі, на пам'ятку їй буде сказано й те, що зробила вона». Тоді один із 12, званий Юдою Іскаріотським, подався до первосвящеників і сказав: «Що хочете дати мені, і я вам його видам». І вони йому виплатили 30 срібняків. І він відтоді шукав слушного часу, щоб видати його. А першого дня опрісноків учні підійшли до Ісуса і сказали йому: «Де хочеш, щоб ми приготували Пасху спожити тобі?» А він відказав: «Ідіть до такого-то в місто і перекажіть йому, каже вчитель, час мій близький, справлю Пасху своїми учнями в тебе». І учні зробили, як звелів їм Ісус, і зачали Пасху готувати. А коли настав вечір, він із 12 учнями сів за стіл. І як вони споживали, він сказав: «По правді кажу вам, що один із вас видасть мене». А вони засмутилися тяжко, і кожен із них став питати його: «Чи не я то, о Господи?»
А він відповів і промовив: хто руку свою вмочить у миску зо мною, той видасть мене. Людський син справді йде, як про нього написано, але горе тому чоловікові, що видасть людського сина. Було б краще йому, коли б той чоловік не родився. Юда ж, зрадник його, відповів і сказав: чи не я то, учителю? Відказав він йому: ти сказав. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб і поблагословив, поламав і дав своїм учням, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє. А взявши чашу і подяку вчинивши, він подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кажу ж вам, що віднині не питиму я від оцього плоду виноградного аж до дня, коли з вами його новим питиму в царстві мого Отця. А коли відспівали вони, то на гору Оливну пішли. Промовляє тоді їм Ісус: усі ви через мене спокуситеся ночі цієї, бо написано: уражу пастиря, і розпорошаться вівці отари. По воскресенні ж своїм я вас випереджу в Галілеї. А Петро відповів і сказав йому: якби й усі спокусились про тебе, я не спокушуся ніколи. Промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, що ночі цієї, перша ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене. Говорить до нього Петро: коли б мені навіть умерти з тобою, я не відречуся від тебе. Так сказали й усі учні. Тоді з ними приходить Ісус до місцевості, званої Гефсиманія, і промовляє до учнів: посидьте ви тут, аж поки піду й помолюся отам. І, взявши Петра і двох синів Зеведеєвих, зачав сумувати й тужити. Тоді промовляє до них: обгорнена сумом смертельним душа моя, залишіться тут і попильнуйте зо мною. І трохи далі пройшовши, упав він до лілиць та молився й благав: Отче мій, коли можна, нехай обминеться чаша мене, та проте не як я хочу, а як ти». І, вернувшись до учнів, знайшов їх, що спали, і промовив Петрові: «Отак, не змогли ви й однієї години попильнувати зо мною. Пильнуйте й моліться, щоб не впасти на спробу. Бадьорий бо дух, але немічне тіло». Відійшовши ще вдруге, він молився й благав: «Отче мій, як ця чаша не може минути мене, щоб не пити її, нехай станеться воля твоя». І прийшовши, і знову знайшов їх, що спали, бо зважніли їм очі були. І, залишивши їх, знову пішов і помолився втретє, те саме слово промовивши. Потому виходить до учнів і їм промовляє: «Ви ще далі спите й спочиваєте, ось година наблизилась, і до рук грішникам виданий буде Син людський. Уставайте, ходім, ось наблизився мій зрадник». І коли він іще говорив, аж ось прийшов Юда, один із 12, а з ним люду багато від первосвящеників і старших народу, з мечами та киями. А зрадник його дав був знака їм, кажучи: «Коли поцілую, то він, беріть його». І зараз він підійшов до Ісуса і сказав: «Радій, учителю!» І поцілував його. Ісус же йому відказав: «Чого, друже, прийшов ти?» Тоді приступили та руки наклали на Ісуса і схопили його. А ось один із тих, що з Ісусом були, витягнув руку і меча свого вихопив, та й рубонув раба первосвященика і відтяв йому вухо. Тоді промовляє до нього Ісус: «Сховай свого меча в його місце, бо всі, хто візьме меча, від меча й загинуть. Чи ти думаєш, що не можу тепер упросити свого Отця, і віддасть мені зараз більше 12 легіонів ангелів? Але як має збутись Писання, що так статися мусить?» Тієї години промовив Ісус до народу: «Немов до розбійника вийшли з мечами та киями, щоб узяти мене. Я щоденно у храмі сидів і навчав, і мене не взяли ви. Це ж сталося усе, щоб збулися писання пророків». Усі учні тоді залишили його і повтікали.
А вони схопили Ісуса і повели до первосвященника Каяфи, де зібралися книжники й старші. Петро ж здалека йшов услід за ним, аж до двору первосвященника. І, війшовши всередину, сів із службою, щоб бачити кінець. А первосвященники та весь Синедріон шукали на Ісуса неправдивого свідчення, щоб смерть заподіяти йому. І не знаходили, хоч кривдосвідники багато підходило, аж ось на кінець з'явилося двоє. І сказали: він говорив, я можу зруйнувати храм Божий і за 3 дні збудувати його. Тоді первосвященик устав і до нього сказав: ти нічого не відповідаєш на те, що свідчать супроти тебе. Ісус же мовчав. І первосвященик сказав йому: заприсягаю тебе живим Богом, щоб нам ти сказав, чи Христос ти, Син Божий? Промовляє до нього Ісус: ти сказав. А навіть повім вам, відтепер ви побачите людського Сина, що сидітиме праворуч сили Божої, і на хмарах небесних приходитиме. Тоді первосвященник роздер одежу свою та й сказав: він Бога зневажив, нащо нам іще свідки потрібні? Ось ви чули тепер його богозневагу. Як вам і здається? Вони ж відповіли і сказали: повинен умерти. Тоді стали плювати на обличчя йому та бити по щоках його, інші ж киями били і казали: пророкуй нам, Христе, хто то вдарив тебе? А Петро перед домом сидів на подвір'ї, і приступила до нього служниця одна та й сказала: і ти був з Ісусом Галілеянином. А він перед всіма відрікся, сказавши: не відаю я, що ти кажеш. А коли до воріт він підходив, побачила інша його, та й сказала приявним там людям: оцей був з Ісусом Назарянином. І він знову відрікся та став присягатись: не знаю цього чоловіка. Підійшли ж трохи згодом присутні й сказали Петрові: і ти справді з отих, та й мова твоя виявляє тебе. Тоді він став клястись та божитись: не знаю цього чоловіка, і заспівав півень хвилі тієї. І згадав Петро сказане слово Ісусове: перше ніж заспіває півень, відречешся ти тричі від мене. І, вийшовши звідти, він гірко заплакав.